Наступний розділ наших лекцій – це фізико-хімічні методи кількісного визначення. Розглянемо метод рефрактометрії. Рефрактометрія – оптичний метод аналізу, який ґрунтується на вимірюванні показника заломлення світла випробованою речовиною. За законом рефракції показник заломлення величина постійна для кожної речовини. Показник заломлення залежить від температури та довжини хвилі опромінювання, при якій проводять визначення, а у розчинах, крім того, від їх концентрації та природи розчинника. Прилади, на яких визначають показник заломлення, називаються рефрактометрами. Показник заломлення для дистильованої води становить одна ціла триста тридцять три тисячних. Рефрактометрія застосовується для ідентифікації та встановлення чистоти деяких речовин, а також для визначення концентрації речовини у розчині. Залежність показника заломлення від концентрації відображається за формулою, де Х – це концентрація розчину, N – показник заломлення розчину, Н нульове – показник заломлення розчинника при той самій температурі, F – фактор показника заломника, який дорівнює величині приросту показника заломлення при збільшенні концентрації на один відсоток та встановлюється експериментально і наводиться в спеціальних рефрактометричних таблицях. Користуючись методом рефрактометрії, також можна визначати кількісний вміст одного з інгредієнтів у багатокомпонентних лікарських формах, якщо відомі концентрації інших речовин у цій суміші. Їх можна визначити, наприклад, хімічними методами. Рефрактометричний метод застосовують для кількісного визначення розчинів з концентрацією не менше три-чотири відсотки. Аналіз розчинів з меншою концентрацією призводить до збільшення похибки.
Розглянемо ситуаційну задачу. Розрахуйте концентрацію розчину кальцію хлориду. Якщо показник заломлення розчину становить одна ціла три тисячі чотириста сорок п'ять десятитисячних, показник заломлення розчинника становить одна ціла триста тридцять три тисячних. Розрахунок концентрації проводимо за формулою. Показник заломлення розчину мінус показник заломлення розчинника ділимо на фактор показника заломлення. Спочатку розраховуємо приблизну концентрацію з використанням фактора показника заломлення для одновідсоткового розчину. Дані дивимось у таблиці. Відсоток вмісту діючої речовини у відсотках становить дев'ять цілих п'ятдесят вісім сотих. Далі, для знайденої концентрації, близької до десяти відсотків, вибираємо у таблиці фактор показника заломлення десятивідсоткового розчину, і він становить нуль цілих сто п'ятнадцять стотисячних. Робимо перерахунок точної концентрації розчину. Концентрація розчину становить десять відсотків. Розглянемо наступну задачу. Розрахуйте вміст глюкози у відсотках та у грамах у розчині для ін'єкцій. Якщо показник заломлення дорівнює одна ціла три тисячі чотириста сімдесят п'ять десятитисячних, показник заломлення розчинника становить одна ціла три тисячі триста тридцять дві десятитисячних. Фактор показника заломлення становить нуль цілих сто сорок дві стотисячних. Розрахунок вмісту глюкози у відсотках проводимо за формулою показник заломлення розчину N мінус показник заломлення розчинника N нульове ділимо на фактор показника заломлення. Відсотковий вміст глюкози становить десять цілих сім сотих відсотка. Розрахунок вмісту глюкози у грамах в розчині для ін'єкцій розраховуємо за формулою.
Показник заломлення розчину мінус показник заломлення розчинника помножене на один мілілітр ділимо на фактор показника заломлення та на сто. Вміст глюкози у розчині для ін'єкцій становить нуль цілих тисяча сім десятитисячних грама. Наступна задача. Розрахуйте концентрацію розчину натрію хлориду у грамах на мілілітр, якщо показник заломлення розчину дорівнює одна ціла три тисячі чотириста п'ятнадцять десятитисячних. Показник заломлення розчинника становить одна ціла триста тридцять три тисячних. Фактор показника заломлення становить нуль цілих сто сімдесят сто тисячних. Лікарська форма розчин натрію хлориду п'ятивідсоткового тисяча мілілітрів. Розрахунок натрію хлориду у грамах розраховуємо за формулою. Показник заломлення розчину мінус показник заломлення розчинника помножимо на об'єм за прописом, який становить тисячу мілілітрів, ділимо на фактор показника заломлення та на сто. Вміст натрію хлориду становить п'ятдесят грам. Розглянемо розрахункову задачу для двокомпонентної лікарської форми. Розрахуйте кількісний вміст глюкози у двокомпонентній лікарській формі у грамах на мілілітр, якщо показник заломлення розчину становить одна ціла три тисячі чотириста вісімдесят сім десятитисячних. Показник заломлення води становить одна ціла триста тридцять три тисячних. Вміст кислоти аскорбінової у ста мілілітрах лікарської форми становить нуль цілих дев'ять десятих. Фактор показника заломлення для одновідсоткового розчину кислоти аскорбінової становить нуль цілих сто шістдесят сотитисячних. Фактор показника заломлення для безводної глюкози становить нуль цілих сто сорок дві сотитисячних. Лікарська форма розчину глюкози десятивідсоткової сто мілілітрів, кислоти аскорбінової один грам.
Вміст глюкози у грамах розраховуємо за формулою. Показник заломлення розчину мінус показник заломлення води мінус концентрація кислоти аскорбінової у відсотках помножена на фактор показника заломлення для аскорбінової кислоти. Помножимо на об'єм за прописом сто мілілітрів, ділимо на фактор показника заломлення для глюкози та на сто. Вміст діючої речовини у грамах глюкози становить десять цілих чотири сотих грама. Розрахуйте вміст калію йодиду у відсотках та у грамах у мікстурі. Кальцію хлориду три грами, калію йодиду два грами, води дистильованої двісті мілілітрів. Якщо показник заломлення розчину дорівнює одна ціла три тисячі триста дев'яносто сім десятитисячних, показник заломлення розчинника дорівнює одна ціла три тисячі триста тридцять одна десятитисячна. Концентрація кальцію хлориду у цій мікстурі, яку визначали методом комплексонометрії, становить три цілих дві сотих відсотка. Фактор показника заломлення для тривідсоткового розчину кальцію хлориду становить нуль цілих сто тридцять три стотисячних. Фактор показника заломлення калію йодиду становить нуль цілих сто тридцять стотисячних. Розрахунок калію йодиду у грамах розраховуємо за формулою. Показник заломлення розчинника мінус показник заломлення розчинника мінус концентрація кальцію хлориду у відсотках помножена на фактор показника заломлення для кальцію хлориду, помножена на об'єм за прописом, який становить двісті мілілітрів, та ділимо на фактор показника заломлення для калію йодиду. Ділимо на сто. Вміст калію йодиду у грамах становить три цілих дев'яносто сім сотих грама.
Вміст калію йодиду у відсотках розраховуємо за формулою. Показник заломлення розчину мінус показник заломлення розчинника мінус концентрація кальцію хлориду у відсотках помножена на фактор показника заломлення для кальцію хлориду поділена на фактор показника заломлення розчину калію йодиду. Вміст калію йодиду у відсотках становить одна ціла дев'ятсот вісімдесят сім тисячних відсотка.